В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Вдарили з артилерії по селу. Росіяни вбили жінку у Есманській громаді. Вночі на території Шосткинського району були заморозки. Синоптики зафіксували мінус три градуси у Дружбі. Як правильно поминати померлих на Радоницю? Росіяни вбили шістдесятичотирирічну жінку у селі Суходіл Есманської громади. Як повідомив кореспондентам на межі голова Есманської громади Сергій Мінаков, жінка загинула в результаті артилерійського удару, а її сімнадцятирічна онука отримала поранення. Вона приїхала до бабусі в гості з села Уланове. За словами директора Глухівської міської лікарні Валентини Барахович, на час госпіталізації стан дівчини був середньої тяжкості. Її доставили з мінно-вибуховими пораненнями верхніх і нижніх кінцівок та надали необхідну допомогу. Нині вона в свідомості. Протягом минулої доби росіяни обстріляли тринадцять населених пунктів Шосткинського району. Окупанти били по місту Середина Буда, селах Кореньок, Уланове, Вільна Слобода, Вовківка, Прогрес, Баранівка, Ходине, Бачівськ, Рудак, Есмань, Суходол та Яструбщина.
Протягом доби дев'ятого травня ворог обстрілював прикордоння Сумщини з різних видів озброєння. У Шосткинському районі в Серединобудській громаді у селі Вільна Слобода пролунало два вибухи внаслідок ударів зі ствольної артилерії. По Рудаку відкривали вогонь також зі ствольної артилерії – вісімнадцять вибухів. По місту Середина Буда ворог скинув еф пі ві-дрон – один вибух. Вісім вибухів пролунало внаслідок мінометного обстрілу. По селу Прогрес нарахували чотири вибухи, теж внаслідок мінометного обстрілу. В Есманській громаді у селі Уланове пролунало три вибухи, ймовірно, внаслідок ударів зі ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено лінію електропередач. По Бачівську відкривали вогонь з мінометів – п'ять вибухів. У Есмані чули один вибух внаслідок підриву еф пі ві-дрона. Суходіл – три обстріли, чотири вибухи, ймовірно, внаслідок еф пі ві-дрона. Село Яструбщину обстріляли зі ствольної артилерії, пролунало вісім вибухів. У селі Кореньок пролунало п'ять вибухів внаслідок ударів з міномета. По Баранівці також били з мінометів – чотири вибухи. У Шалигинській громаді село Вовківка обстріляли з міномета. У Ходиному пролунало два вибухи внаслідок еф пі ві-дрона. Один вибух внаслідок обстрілу з реактивної системи.
Вночі десятого травня на теренах Шосткинського району температура впала до позначки мінус три градусів Цельсія. Такий показник зафіксували на метеостанції «Дружба». Це найнижча температура на Сумщині. На сусідній метеостанції «Глухів» було на два градуси тепліше.
Не влаштовувати гучних гулянь на кладовищах, а пом'янути померлих рідних і близьких молитвою. Як правильно поводитись у поминальні дні, розповідає священник отець Сергій.
За декілька днів наступає Радуниця – день, в який ми усі поминаємо наших померлих родичів. У різних місцевостях його відбувають у неділю, понеділок або вівторок наступного після Великодня тижня. На Шосткинщині ж зазвичай це вівторок, і у дві тисячі двадцять четвертому році Радуниця випадає на чотирнадцяте травня.
Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Після Воскресіння Христового усі душі, які на небесах, вийшли з гробів і полинули до Господа. І там зі славою Господньою існують на небесах і живуть там. Але в період світлого, воскрес... світлого тижня вони всі біля нас.
Про те, що обов'язково слід робити цього дня, розповів отець Сергій, благочинний Шосткинського району Православної церкви України.
У вівторок ми збираємось усі у храмі Божому, щоб провести ці душі знову на небеса, на своє місце проживання біля Господа. Вони хочуть від нас почути найбільше це молитву Господню за, за себе, а вони вже за нас помоляться там на небесах, попросять до Господа допомоги для нас. Але ми повинні їх провести, тому і це, цей день, вівторок, на дев'ятий день після Воскресіння Христового, ми, ми, ми у храмах проводимо ці душі на небеса. Тут лунає молитва, тут вони з нами зустрічаються, а потім уже кожна людина разом з своїми рідними і близькими йдуть на кладовище.
Отець Сергій зауважує, що головне для душ померлих цього дня – це молитва, а не гучні гуляння біля могил на кладовищах.
Цей день найкраще для душі – це молитва. Не поминання з застольями там на кладовищах, яке дуже часто роблять наші миряни. Не годиться розпивати спиртні напої, накривати столи. Для душі це не потрібно. А якщо вже є бажання таке поминути, то треба дома зібратися, Тихенько за домашнім столом поминути, якщо вже є таке бажання, і ще помолитися за душі своїх рідних і близьких.
Молитва допоможе душам померлих знайти спокій, а гріхи їхні будуть прощені, так стверджує церква.
Ще на кладовище можна запросити священника для того, щоб він разом з родичами помолився за душу покійного, прочитав молитовку, покропив водичкою могилу, покадив біля могили. Це дуже корисно і дуже, дуже добре для душі, яка прощається і на цілий рік відходить на небеса.
За словами священнослужителя, у цей день на кладовище приносять традиційні великодні атрибути.
Найкраще принести яєчко крашене, покачати його по могилці, покласти цукерочку з печивом або кусочок святої Пасхи. Якщо є лампадка, свічечка, можна запалити, обов'язково потрібно. Але великих застолів устраювати, робити не потрібно.
Зважаючи на безпекову ситуацію та воєнний стан, а також заради збереження здоров'я і життя, цьогоріч представники влади радять громадянам утриматися від масових зібрань на кладовищах.
Як за чотири кілометри від ворога живуть люди у селищі Шалигине, бачили наші кореспонденти. Селище Шалигине розташоване за чотири кілометри від кордону з Росією. З травня дві тисячі двадцять другого року Шалигинська громада має статус зони бойових дій. Її територія обстрілюється російськими військами. Неодноразово тут фіксували і заходи диверсійно-розвідувальних груп. За інформацією оперативного командування «Північ», останній раз російські війська нанесли авіаційний удар по селищу восьмого травня, скинувши на населений пункт дві керовані авіабомби. Вони влучили у навчальний заклад та ферму, розповідає місцева мешканка Ольга Гулакова.
Вчора вибухи були в школу влучання і за городи влучання. Два каби в сторону і два там ферма. Це на городі була, не встигла добігти, навіть до фірточки, як взрив, я повернулася, вибух великий був.
Жінка розповідає, що через посилення обстрілів її родина вирішила виїхати з небезпечної зони. На це її вмовив син.
Ще було можна жити, і ми не збирались виїжджати. Но як вчора було, і під Пасху, що підстанція теж за огородами, п'ятницю і суботу, можна сказати, п'ятниця весь день і субота також обстріли. Після п'ятнадцятого будемо виїжджати.
Ну, думаємо, що повертатися, щоб ненадовго. Ніхто нічого ще. Може, ще будуть пропонувати, але поки нічого не пропонували. Ну, нам є куди їхати, так що ми будемо їхати.
Катерина Полятикина розповідає, що також чула вибухи. Жінка говорить, що її родина не розглядає варіант з переїздом, бо їхати просто нікуди.
Вікна, хата так дрибежнулася. Не часто, але через день так точно. На день разів по десять точно. Поки не плануємо нікуди нам їхати.
А не пропонують вам нічого?
На жаль.
За словами Катерини, в Шалигиному залишилась більша частина населення. Місцеві тримають домашнє господарство та забезпечені всім необхідним.
М, Продукти є, у нас свої городи, цим ми рятуємось, е, гуманітарку іноді дають. Хліб завозять, так, у нас в магазинах є хліб. Швидка у нас є, так, працює. Ну, тобто все добре. Живемо нормально, як усі.
Єдиною проблемою прикордонного селища є російські обстріли, розповідає жителька селища Олександра Гулакова.
Частенько, частенько бувають вибухи. Ну, по людям пока, слава богу, не. Не, то раньше, раньше было, а сейчас пока ничего. Гуманитарочку дают, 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 дают гуманитарку, продуктами снабжают нас. И в магазинах есть у нас все, есть.